Вітаю, друзі! Якщо ви вперше на моєму каналі, обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео. Також ті, хто вже підписан, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Так ви підтримуєте мене та мій канал. А поговоримо в цьому відео ми про те, що відбувається з алкоголем в організмі. Звісно, говорити про користь або шкоду алкоголю ми не будемо, а будемо розбиратися, які хімічні перетворення відбуваються зі спиртом, потрапляючи в організм людини, та чому настає похмілля. Думаю, формула етанолу вам дуже добре знайома. При потраплянні алкоголю в організм спирт окислюється відразу трьома ферментами. Найактивніша дія в цьому процесі припадає на алкогольдегідрогеназу. Спробуйте хоч раз прочитати цю довгу назву. Надалі використовуватимемо скорочення А Л Д Г. В результаті дії ключового ферменту спирт перетворюється на оцтовий альдегід. Його формулу можна уявити як етиловий спирт, від якого відчепилася одна молекула води. Саме оцтовий альдегід стає причиною похмілля та всіх токсичних ефектів. На щастя, альдегід є проміжним продуктом розщеплення і далі за справу береться інший фермент – ацетальдегідрогеназа. А Д Г. Якщо з першого погляду вам здалося, що ця довга назва не відрізняється від вищезгаданої, то прочитайте їх ще раз і ви помітите різницю. А Д Г перетворює оцтовий альдегід на відносно безпечну оцтову кислоту, яка надалі на клітинному рівні окиснюється до вуглекислого газу та води і виводиться з організму. При надлишку алкоголю в крові ферменти не справляються з повним перетворенням альдегіду на оцтову кислоту, внаслідок чого він накопичується в організмі, причому альдегід у десятки разів токсичніший за самий етиловий спирт. Коли до ранку організм не встигає розправитися з ацетальдегідом, настає похмілля. Особливі ферменти, які виробляє людський організм для здійснення переробки етанолу, алкогольдегідрогеназа та ацетальдегідрогеназа, стали логічним результатом еволюції людини, тому що вживання спиртного, тобто спеціально вироблених напоїв або просто фруктів, що забродили, настільки ж старе, як і світ. Ці ферменти виробляються без винятку кожним людським організмом і не залежать від факту вживання алкоголю. Справа в тому, що існує так званий внутрішній ендокринний алкоголь, який виробляється самим організмом, і для забезпечення його нормального метаболізму та утилізації потрібні вищезгаданий фермент.
Ферменти, що виконують функції забезпечення метаболізму алкоголю в організмі людини, поділяються на два основні види. Залежно від поєднання цих видів між собою і виникає або алкогольна залежність, або непереносимість алкоголю. Все починається з генотипу людини. У ньому для формування організму утворюються різні варіанти поєднань генів – алелі. І тут ми розуміємо, для чого були потрібні уроки біології в школі. І починаємо шкодувати, що їх пропускали. Від цих поєднань і залежить рівень та ефективність алкогольдегідрогенази та ацетальдегідрогенази. Згідно з кодуванням генів виділяються два типи алкогольдегідрогенази – швидка та повільна. Така термінологія спрощена, але найбільш точно пояснює принцип роботи даного ферменту. Якщо у вас швидка алкогольдегідрогеназа. Швидка алкогольдегідрогеназа до дев'яноста разів більш оперативно справляється з метаболізмом етанолу в ацетальдегід, ніж повільна форма цього ферменту. При виробленні швидкої форми ферменту вміст токсинів в крові наростає швидко і так само швидко приходить до почуття сп'яніння, потім похмілля та протверезіння. В даному випадку звикання до спиртних напоїв розвивається повільніше. В той же час через швидке наростання вмісту ацетальдегіду в крові підвищується ймовірність токсичного отруєння. Повільна алкогольдегідрогеназа бере участь у метаболізмі алкоголю не так активно. Рівень непереробленого етанолу в крові зберігається довго, що сприяє пізньому сп'янінню і також пізньому протрезвінню. При формуванні такої реакції організму ймовірність розвитку алкогольної залежності набагато вища. Залежно від вікових показників людини та обсягів алкоголю, що вживається ним протягом життя, алкогольдегідрогеназа може змінювати форму своєї дії з швидкої на повільну. Яскравим прикладом цієї зміни є зміна реакції алкоголю організмом людини з молодого віку до зрілості. Та доза спиртного, яка у тридцять років є нормою для досягнення розслабленості, у двадцять приводить до найсильнішого сп'яніння аж до отруєння. Що стосується ацетальдегідрогенази, її залежно від виконання функції утилізації алкоголю можна розділити на активну та пасивну. Активна форма ферменту швидко метаболізує ацетальдегід, пасивна, своєю чергою, повільно. Залежно від поєднань форм даних ферментів формується генетична схильність людського організму до вживання алкоголю.
Причини поганої переносимості алкоголю лежать на цьому рівні. Іншими словами, причини, через які виникають непереносимість алкоголю або алкоголізм, криються в наборі генетичних кодувань ферментів. При поєднанні повільної алкогольдегідрогенази з активною ацетальдегідрогеназою рівень алкоголю в крові зберігається довго. Ацетальдегід, у свою чергу, виробляючись, майже відразу виводиться з організму. В результаті фізичні відчуття організму залишаються лише позитивними, що призводить до розвитку звикань та залежності від алкоголю. Коли поєднання форм ферментів алкогольдегідрогенази та ацетальдегідрогенази у людини має вигляд швидка пасивна, його організм більш схильний до непереносимості алкоголю. Біохімія реакції організму відбувається за такою комбінацією таким чином, що при вживанні навіть незначної кількості спиртного вона моментально перетворюється на ацетальдегід, який тримається в організмі досить довго. Це провокує ефект раннього похмілля та навіть отруєння за рахунок токсичності виробленої речовини. Існує також таке поняття, як набута нестерпність алкоголю. Вона є різко негативною реакцією організму на будь-які дози спиртного. Практично кожна людина, яка тим чи іншим шляхом дізнається про особливості ферментів, що беруть участь у метаболізмі алкоголю, що потрапляє в організм, виявляє інтерес до можливості контролю їх вироблення та швидкості роботи. Питанню, як підвищити швидкість роботи алкогольдегідрогенази, щоб уникнути звикання до алкоголю, приділено безліч досліджень. Правда ж полягає в тому, що керувати біохімічними процесами в організмі на даному рівні розвитку нашої медицини поки що неможливо, і всі міфічні способи того, як підвищити рівень ферменту алкогольдегідрогенази в організмі, не більше, ніж спроби ввести в оману. Думка про те, що підвищення швидкості переробки організмом алкоголю може позбавити залежності до цієї речовини, також помилкова. Тепер ви маєте уявлення про те, який шлях робить алкоголь після потрапляння в організм. Краще отримайте задоволення від живого спілкування без зайвих келихів з напоями. До зустрічі!